Доброго дня! В ефірі новини з перцем.
Свіжа інформація приправлена цікавими фактами та хорошим настроєм.
В студії Дмитро та Олександр.
Поки ми сказали цю фразу, у світі вмер один курець.
А й справді, за статистикою, кожних 10 секунд від куріння помирає одна людина. Куріння нині – це найпоширеніша зброя самознищення. Паління – це бомба уповільненої дії.
Крапля чистого никотину здатна вбити коня, і це не перебільшення.
Однак багато людей не знає і сотої частини шкідливості тютюнового диму. Зазвичай знання про шкоду куріння обмежується розвитком раку. Тож, ми опитали львів'ян про їхнє ставлення до куріння. Далі в сюжеті.
Куріння шкодить на здоров'я і воно може вбити.
Я курю траву, не просто сигарети. Да, я шуткую, я шуткую. Не, я не люблю курити, я не люблю бухаю, але жизнь такой.
Стараюсь закривати ніс, щоб не надихатись того поганого повітря. Це не модно і не привабливо.
Рак, імпотенцію.
Рак легенів, імпотенцію.
Впливає на зуби, на мозок, на людське мислення.
Це не модно і не привабливо.
Кеточки на пачечках явно не допомагають.
Ну, таких методів немає, якщо ти хочеш кинути, ти просто візьмеш і кинеш.
Сила волі, вона має бути у кожного.
Це 600 гривень. Ви знаєте, то виходить, що це в трубу все вилітає.
Вони гублять своє життя і гублять насамперед майбутнє своїх дітей, які мають народитися.
Кількість серцевих скорочень за добу в курящих більше на 15-20 тисяч, що змушує своє серце працювати на виснаження.
Пасивні курці піддаються такому ж риску, якщо вони чутливі до впливу тютюну.
Не існує безпечного рівня куріння, будь-яка цигарка шкідлива і може спровокувати розвиток захворювань.
А вже через 8 секунд вона починає впливати на головний мозок.
Нікотин негативно впливає на статеву сферу чоловіка, часто викликає імпотенцію.
Якщо людина викурює пачку цигарок у день, за рік вона їсть 700 грамів дьогтю.
Деякі стверджують, що курити модно.
Але це лише наслідок привабливої реклами.
Насправді, справжній курець має жовті зуби, передчасне старіння шкіри, загальний нездоровий зовнішній вигляд.
Деякі скажуть, що і так знають про це і курять.
Чому ж люди продовжують курити?
Звичка, понти.
Та чому курять? Та від життя, від депресії, від всього.
Немає що робити, а так час швидше злітає.
Ну, багато хто говорить, що в них звичка, вони просто не можуть відвикнути.
They start out by experimenting when they're young, and then they become addicted to it.
Ну, не знаю, вже можна сказати, дурна привичка. Але жизнь такой.
Питання для кмітливих. Чому, на вашу думку, люди, знаючи про всю шкоду куріння, продовжують палити? Які ви знаєте ефективні методи боротьби з курінням?
Ваші варіанти пишіть у коментарі під відео.
Отож, як ви, мабуть, помітили, я вжив у випуску двічі слово «палити».
Але це порушення мовної норми, оскільки палити можна дрова, а курити лише цигарки.
Якщо вам сподобались вишиванки ведучих, переходьте на сайт або сторінку в соціальних мережах «Вишиванки by Lesia». Це сучасний етностиль, широкий асортимент та низькі ціни. Леся. Зроблено у Lviv з любов'ю.
Отож, це були новини з перцем. Не пропустіть щоп'ятниці о 20:00.
Бережіть себе і пам'ятайте, що безпечна цигарка лише та, що не підпалена.